Всім доброго здоров'я. Як там TikTok каже, наконец-то я дождався, ждав, ждав, але ж все-таки є. Короче, оранка. Сухо в нас було, не йшло. Рихлення трохи зробили, а то оставили, короче, ждали ми, щоб пройшли дощі. Перший дощик там пішов, пшениця зійшла, там промочив десять сантиметрів, все одно оранка не йшла. О. А це у нас е, два дні назад, е, два дня підряд, два дні назад. Да. А за два дні випало у нас е, скільки? двадцять шість міліметрів, по-моєму. Ну, в общем, промочило. Тільки ж тепер друга біда. Е, днем не дається, роз-, розтає, м, грязько. Починає налипати, буксувати, коротше, днем не дається. Тільки, тільки ночі. Так я воно допався, як дурень до мила. Вцепив плуга та давай. Виїхав вчора, коротше, виїхав вчора вечором о п'ятій. І оце у нас уже сьома ранку. Ну, грубо говоря, чотирнадцять часов. Я з трактора практично не вилазю. Виліз повечерять, два рази заправлявся. Ну і таке, остановки на кофійок з бутербродом ночью. Ну, зробив, зробив один пай вісім гектар. Е, город десь близько, ну, до гектара здоровий город. І оце ось, о, оце ось отута, ну не знаю, гектара два слишком, напевно, вже зробив. Коротше. Ой! Вийду, зараз покажу, що, що у нас виходить. На дворі морозно. Довго не буду. Коротше, замерзло воно все. Ну от. В общем, скільки тут? Ну, ну десь отак. Десь отак. Десь. Ну, коротше, двадцять п'ять, двадцять сім є. Як тут кажуть, трамбувати там надо, там щас трамбанем.
Ставили. Ну, то те саме. Те саме. Коротше, норм. Норм. Піде. Так. Наконец-то я добився від плуга те, що надо. Коротше, пізніше днем розкажу, в кого такі плуга або гетьман, або такий П С К У. От. Там є люди в інтернеті матюкаються на них, що ніхрена вони не пашуть і тому подобне. В общем, лайфхак, лайфхак є, блін, так правильно сказати. Розкажу потім, що ми з- як ми його трошки доробили. Коротше, наконец-то я до нього, нього добився, що він іде плюс-мінус рівненько. Е, передній, ну, передній корпус було проблема, що він не докидав. Зараз передній корпус докидає. Ну, гребенів практично немає. Ну, нормально, в общем. Єдине, що це забиває зараз під колеса. Ну, воно мороз. Що ти зробиш? Налипає оце. Треба періодично його чистити. Оце ось о, цей мотлох. Надо, надо чистити. Ну, а так, оранка йде потихеньку. У наступному відео обов'язково розкажу, що ми ж цьому плугові зробили. Ну, в общем, коли не буду такий стомлений, бо зараз, напевно, ще, ще чуть-чуть та й, та й шабаш. Все, працюємо. Оранка двадцять двадцять чотири розпочалась. Я думаю, що ми не довго будемо. За недільку справимося, нам, нам небагато працювати по оранці. Все, слава Україні, героям слава!